Слава Ісусу Христу! Колись я читав життє одного святого, і там була дуже повчальна історія. Надзвичайно. Отже, в єгипетській пустелі жив колись преподобний Ава Пімен. І він був відомий тим, що він навчав інших монахів подвизатися духовному життю. Так? <clears throat> Дуже багато монахів, братів приїжджало до нього там в пустиню, щоб вчитися від нього. І одного разу такий юнак, молодий монах, приїхав до нього і каже: «Ава Пімен, навчи мене догодити Богові». І Пімен на нього, тако, знаєте, подивився згори донизу і каже: «Знаєш, от там у нас є осел в монастирі. Каже, будеш мати роботу. Доглядай за тим ослом, каже, прибирай кожного дня, носи йому воду, їсти давай. Кожен день, але нічого до нього не говори. Тільки молися в своєму серці». Ну і той молодий послушник так і робив. Минув тиждень, місяць, вже рік. І якийсь інший брат побачив, що той виконує такий послух, і не витримав, знаєте, і підходить до Ави Пімена і каже: «Отче, ну чого ти його не вчиш писання чи молитися, а заставляєш його доглядати якогось там осла?» А преподобний відповідає йому і каже, що осел – це є відображення його душі. Якщо він навчиться не говорити до осла, тоді він навчиться слухати Бога. Якщо він навчиться бути покірним в малих речах, він буде вірний і у великих. Якщо він буде шукати слави, то він не зрозуміє Христа, який умалив себе і став рабом для всіх. Розумієте? Якщо ми навчимося не говорити до осла, йому служити, ми почуємо Бога. Отже, сьогодні неділя, ми читали в Євангеліє, де Христос починає свою місію і кличе апостолів бути рибалками людей. І вони все лишають і йдуть за ним. І от справжнє покликання, беручи оцю історію з тим Піменом, так, з тим молодим монахом, справжнє покликання починається з покори. Апостоли з покорою лишають все. Вони ж мали той маленький бізнес, кожен з них доглядав за ним, знаєте, лопав якусь рибу, продавав, щоб прогодувати свою сім'ю, мати щось на життя. Лишають все, з покорою лишають.
І традиційно так склалося, що ми чогось думаємо, що коли Бог кличе апостолів бути рибалками людей, це тільки стосується апостолів і їхніх послідовників, так, священнослужителів, єпископів, священників і дияконів. А то не так. Бог кличе всіх нас бути рибалками людей. Всіх до одного. Знаєте, в чому проблема? Щоб бути рибалкою людей, людина має усвідомити радість в благовіщенні, Різдві, страстях, Воскресінні і Вознесінні. Людина має усвідомити, чого ж той Бог воплотився і помер за людину. Коли людина усвідомить ту любов, яку Бог показує, тоді вона може стати рибалкою. Тільки тоді, не інакше. Людина, така людина, щоб стати рибалкою, вона має мати особливі стосунки з Богом. Вона має його реально чути. Вона має йому служити. Вона має навіть випробовувати часом Бога. І Бог таку людину слухає. Розумієте? <clears throat> Отже, я всім бажаю бути рибалками, але перед тим, як стати рибалкою, нам треба навчитися не говорити до осла. Слава Ісусу Христу!